Слава Україні! Триває 1160-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. На Харківському напрямку російські окупанти 6 разів атакували у районах Вовчанська, Красного Першого та Малої Шапківки. На Куп'янському напрямку учора відбулося 3 атаки російських загарбників у районах Нової Кругляківки, Петропавлівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 20 разів поблизу населених пунктів Надія, Нове, Рідкодуб, Колодязі, Ямполівка, Мирне та в бік Нового Миру. На Сіверському напрямку Сили оборони України зупинили 2 атаки російських загарбників у бік Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку учора відбулося 16 бойових зіткнень поблизу Часового Яру, Андріївки, Курдюмівки та в напрямку Майського, Ступочок, Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак у районах Озарянівки, Дачного, Диліївки, Щербинівки та Торецька. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 64 атаки неподалік населених пунктів Єлизаветівка, Лисівка, Котлине, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Стара Миколаївка, Нова Полтавка, Троїцьке, Новоолександрівка, Новопавлівка, Богданівка, Андріївка, Багатир, Надіївка та в напрямку Олексіївки, Покровська, Малинівки. На Новопавлівському напрямку противник учора здійснив 13 атак у районах населених пунктів Костянтинопіль, Привільне, Вільне Поле та в бік Одрадного. На Оріхівському напрямку російські окупанти одного разу атакували у районі населеного пункту Лобкове. На Придніпровському напрямку ворог учора одного разу безуспішно атакував. Сили оборони України продовжують операцію на Курському напрямку. Українські воїни зупинили 23 атаки російських військ на Курщині. Минулої доби ворог завдав 7 авіаційних ударів, скинувши при цьому 13 керованих авіаційних бомб. Здійснив 302 обстріли, з яких 9 із реактивних систем залпового вогню. Учора російські терористи завдали 83 авіаційні удари, скинувши 165 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи здійснили 5089 обстрілів, зокрема 88 із реактивних систем залпового вогню, та залучили для ураження по території України 2337 дронів «Камікадзе». За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 2 райони зосередження особового складу, 4 пункти управління та 3 артилерійські системи противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1160 російських загарбників. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 13 бойових броньованих машин, 31 артилерійську систему, 72 безпілотники оперативно-тактичного рівня та 105 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!